Пародія розпочнеться через декілька секунд, а поки я хотів з вами поділитися, що на нашому каналі відбулася історична подія, якою ще не знав український YouTube, та є унікальна подія для всієї країни в цілому. На Чоткому Паці в минулу суботу пройшов перший всеукраїнський благодійний онлайн-концерт за участі топових зірок українського шоу-бізнесу. Ми дуже раді, що таким чином наближаємося до великої мети рятувати життя людей і дуже вдячні всім, хто нам в цьому допомагає. До речі, посилання на концерт буде в підказочці і в описі. А в наступну суботу вас чекає ще один концерт, так що тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Ну а тепер дивимось пародію.
Місто поринуло, наче в сон. Сплять тролейбуси, парки, вокзали, школи і літаки. Не пожувати в кіно попкорн. І на травневі свята вже не унюхать дим шашликів. Ти же був лиш моїм, лиш моїм. І з тобою літали не вісні ми, а наяву. Місто було лиш моїм, моїм. Аж до раптового доленосного рандеву.
Ти не один серед чотирьох стін, кохання проб'ється крізь карантин, йому не завадять жодні вітри, воно зовсім поруч, лиш очі протри. Ти не один серед чотирьох стін, кохання проб'ється крізь карантин, йому не завадять жодні вітри, воно зовсім поруч, лиш очі протри.
Пам'ять чиста, в серці повний заряд, тільки дощ кап-кап нашу зустріч відклав. Я живу лиш тобою, шукаю вікні, щоби мрії здійснились, уяву свою увімкни. Ти була лиш моя, лиш моя. І з тобою літали не вісні ми, а наяву. Ти була лиш моя, лиш моя. Поцілунок повітряний окриляє на рандеву.
Ти не один серед чотирьох стін, кохання проб'ється крізь карантин, йому не завадять жодні вітри, воно зовсім поруч, лиш очі протри. Ти не один серед чотирьох стін, кохання проб'ється крізь карантин, йому не завадять жодні вітри, Зовсім поруч, лиш очі протри.
Друзі, всім дуже дякую, що подивились нашу нову пародію. І сподіваємось, вона вам сподобалась. А як сподобалась, то ви вже, певно, поставили свій царський лайк, правильно? І пам'ятайте, що карантин – це ще не привід нудьгувати вдома. Можна, як наші герої, наприклад, спробувати знайти своє справжнє кохання, а можна взяти участь в челенджі, який ми запустили разом з Flint. Так що переходьте сюди, беріть участь, завантажуйте свої круті відосики, найкрутіше ми оберемо і викладемо у себе в інстаграмі Чоткого Паци. До того ж, переможці отримують класні призи, я вам обіцяю. Так що удачі і вмикайте уяву. О, жуйка, прикольно. Ха.